На Львівщині є більш ніж тисяча триста бібліотек. Та, як стверджує директор обласної книгозбірні, стан у майже всіх установах критичний.
Стан сільських бібліотек, як я казав, є незадовільним. Це приміщення, які значною мірою потребують ремонту. Часто вони потребують капітального ремонту. Про воду я не кажу, я в жодній бібліотеці, крім, ну, може, рідкісних винятків, бачив воду, підведену безпосередньо до цієї будівлі бібліотеки. Якщо є криниця на подвір'ї, це добре. Туалет всередині я бачив в одній бібліотеці.
Та найгіршою проблемою у книгозбірнях є відсутність нововиданої літератури. Сучасні книги, які найбільш популярні, потрапляють на полиці бібліотечних фондів сіл вкрай рідко. Тому читачі розчаровані. Могли б почерпнути інформацію з інтернету, однак комп'ютерів у сільських бібліотеках теж на пальцях полічити. А це означає, що відвідувачі, не отримавши бажаного, перестають ходити до книгозбірень.
Сьогодні бібліотеки знаходяться в такому становищі в зв'язку з великою конкуренцією на інформаційному ринку, що якщо вони не зміняться, вони помруть.
Пані Оксана працює у рідному селі бібліотекарем вже двадцять п'ять років. Аби втримати читача, працівники установи організовують для них різноманітні факультативи та конкурси, адже більшість літератури тут вже застаріла та давно прочитана.
Просто бібліотека живе за рахунок ентузіазму нас, бібліотекарів, вчителів, хороших читачів і громади. Якщо це забрати, ми голі, босі, просто волосі.
Аби поповнити бібліотечні фонди у селах, обласна рада спільно з громадським об'єднанням «Форум видавців» закликала усіх львів'ян, підприємства та організації до участі у благодійній акції, а саме принести книгу або гроші на неї до найближчої бібліотеки.
В селах є по дві-три книжки на людину. Це просто нонсенс. Це ми закреслюємо цим людям можливість розвинутися. Вони просто не мають тих самих шансів і доступу до культури, до інформації, які ми маємо ми в місті.
Також обласна рада затвердила програму щодо поповнення бібліотечних фондів та виділила майже чотириста тисяч гривень на закупівлю нової літератури до книгозбірень. Христина Овчарук, Андрій Бай, програма «Репортер».